Всім привіт! Ви на каналі ViaViS UA, з вами В'ячеслав, і сьогодні я розповім вам про одне цікаве підземелля Conan Exiles. Подорожуючи Сепермеру, містом мисливців за реліквіями, ви точно натрапляли на місцеву таверну, де можна зустріти самого Конана Варвара. Але чи знали ви, що у винному льосі цієї таверни ховається вхід до одного з найбільш атмосферних та складних данжів Conan Exiles? Представляю вам руїни міста К'харі. Час нам розкрити похмурі таємниці минулого, розкопані жадібністю мисливців за реліквіями, які у своїй гонитві за скарбами пробудили давно забуту цивілізацію, яку краще залишити було в минулому. Тут на нас чекають мисливці за скарбами, легіони нежиті зі своїми генералами, королева павуків, куди ж без них, і навіть древній демон, прикликаний народом К'харі. Підземелля представляє собою звивисту дорогу, що спускається до нижньої долини та поступово піднімається до руїн древнього храму, де на нас чекає фінальний бос. Але що ж послужило причиною падіння древнього народу? Спускаючись розбитою бруківкою древньої дороги, повз руїни величного міста, ви можете знайти застарілі сувої, літопис падіння народу К'харі. Ось що вони нам повідають. 3 дні після падіння. Світ перестав хитатися, пил розвіявся, ми живемо. Але світ, який ми знали, зник. Наше місто поглинула земля, багато загиблих, розчавлених під уламками, більше поранених і захоплених. Ми чуємо їхні крики, що лунають у темряві, але не можемо їх знайти. Чому Сет покинув нас? 7 днів після падіння. Розсудливість доволі повертається. Ті, хто вижив, зібралися в районі храму, щоб підвести підсумки. Загалом понад 1000 з нас ще живі – чоловіки, жінки та діти. Подія стала відомою як падіння, що є вдалим описом моменту, коли земля поглинула наше місто. Ми досі не знаємо, що зробили, щоб розгнівити великого змія, але жерці день і ніч спалюють жертви. Так, ми ще живі, але немає світла, окрім вогню, який ми створюємо, і кількох видів люмінесцентних грибів. Наше виживання залежить від спільної роботи. Хор, який має репутацію містика та мудреця, запропонував нам звернутися до бібліотеки за нашим порятунком, досліджувати історії, що збереглися, у пошуках підказок, які допоможуть вирішити нашу ситуацію. Я знаю, що це те, з чим я можу допомогти. 33 дні після падіння. Оскільки зовні все стає більш відчайдушним, я знайшов промінь надії в писаннях минулого. Хоча наші свічки давно згоріли, я навчився читати в тьмяному люмінесцентному світлі грибів, і в цьому моторошному сяйві я знайшов ритуал і назву – Таг.
Поклони священників нам нічого не принесли. Якщо наш Бог обернувся проти нас, можливо, настав час для нас покликати нового Бога. 48 днів після падіння. Хор і його радники розглядають ритуал як альтернативу. Розвідники досліджували печеру, але їхні дослідження не принесли результатів. Ми потрапили в пастку, і наші запаси їжі скорочуються. Ходять чутки, що серед населення є люди, які почали їсти людське м'ясо. Сет справді покинув нас. 93 дні після падіння. Ритуал відбудеться. Єдиний шлях, який залишається для нас, це відступництво. Зректися Бога, який покинув нас, і шукати нових союзників у темряві. Хор упевнений, що може контролювати будь-який ритуальний виклик. У минулому він продемонстрував свою силу. Двері храму були розбиті, а священники залишилися у своїх житлових приміщеннях. Ми готові. 94 дні після падіння. Ритуал пішов не за планом. Демон, відомий як Таг, утік з ув'язнення. Крики священників лунають по всьому місту, а храм перетворився на бійню. Ми дурні. Ми замкнулися в темряві з нечистю. Мені хочеться пожаліти нічого не підозрюючих жителів інших кварталів, але я можу лише відчувати глибокий страх, який осідає в моїй душі. Плануємо вийти, знайти простір за межами міста. Можливо, демон втомиться від бійні. Можливо, ми знайдемо безпечне місце. Можливо, ми знайдемо надію. 97 днів після падіння. Воно вигнало нас з міста. Ми – це всі, хто залишився. Хор вірить у те, що він може захопити істоту, змінивши ритуал. Йому потрібно повернутися до храму через спустошені вулиці міста. Я бажаю йому добра, але я більше не можу так ризикувати. Приблизно половина нашої групи піде з ним, а решта залишиться тут зі мною. Ми будемо молитися Сету за його успіх. 107 днів після гріхопадіння. Хор зазнав невдачі. Ми думали, що знаємо, що таке темрява, але тіні, які ми знали, були нічим іншим, як відсутністю світла. А ця темрява – це кінець надії. Таг наближається, і ми не можемо цьому протистояти. Це кінець. Такою була історія падіння народу К'харі. Нарешті, здолавши всіх ворогів, ми наблизились до фінального випробування – демона Тага. Щоб викликати фінального боса, нам потрібно запалити всі багаття в храмі та готуватись до жорстокої битви.
Битва проти Тага складається з чотирьох фаз. Наприкінці перших трьох він телепортується до середини камери та викликає синє полум'я, яке виривається з землі, що завдає значної шкоди та підкидає гравців у повітря після удару, що призводить до пошкодження при падінні. Але ви побачите зону удару перед його застосуванням. Перед другою та третьою вогняними атаками бос викликає додаткових ворогів з країв кімнати, тому раджу брати зброю з широкими атаками задля швидкого здолання адів. Під час останньої фази кімната також оповита темними отруйними хмарами. В ближньому бою Таг атакує гігантською булавою. Його махові атаки вражають широкою дугою, іноді навіть позаду нього самого. На пізніших фазах він також може вивергати токсичний мул на землю, який завдає постійної шкоди при дотику. Здолавши Тага, з нього можуть випасти з певним невеликим шансом коса, булава та молот Тага, а також гарантовано рецепти обладунків та зброї К'харі та 5-10 злитків кхарської сталі, що використовується для відповідного крафту. Таким було одне з найцікавіших, на мою думку, підземель Conan Exiles – Винний льох або ж руїни народу К'харі. Пишіть в коментарях ваші враження від цього данжу та чи проходили ви його особисто, і чи випадала вам булава Тага. А я дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх на каналі ViaViS UA.